вісімнадцять членів комісії, п'ять спостерігачів та всього двадцять один виборець. Так, двадцять восьмого жовтня працює спеціальна виборча дільниця при Ужгородському перинатальному центрі. Голосують тут тільки жінки, які зареєстровані як пацієнти стаціонару і потрапили на лікування не менше трьох днів до виборів.
Ну, власне, подавали всі завідуючі відділенням, збиралися у головної медичної сестри, подавалися голові дільниці. Сформувалися за п'ять днів. Значить, опитували жінки, які будуть знаходитися відділенням, щоб мали свої паспорти, бажаючи проголосувати на відокремленій дільниці. Так ми здали двадцять одну.
За законом на спецдільницях не дозволено встановлювати відеоспостереження. Натомість за виборцями стежать спостерігачі. Однак, як каже голова комісії, процес дуже мирний, оскільки виборці специфічні.
Всі виборці, які будуть голосувати сьогодні у нас на дільниці, це жінки. І там дев'яносто п'ять відсотків це жінки, які чекають народження дитини.
Жінки зізнаються щиро, дехто зробив вибір щойно, до останнього не знали, за кого голосувати, а хтось ще за місяць знав, кому віддати свій голос.
Вибір зробили свій сьогодні чи вже наперед знали, за кого будете голосувати?
Е, наперед.
У вашому населеному.
Щоб змінив, щоб молодь роботу мала і щоб було краще.
Чи ви давно визначилися, знали, за кого будете голосувати, чи вирішили, власне, тільки зараз?
Зараз.
Станом на десяту тридцять половина учасниць уже проголосували, інші на підході.
Ну, зранку не було нікого, у них або процедура, або в них їм можна довше спати, але от буквально протягом останніх півгодин половина, так, ну, десь орієнтовно половина дівчат вже прийшло, проголосувало.
Навіть якщо всі двадцять один виборець проголосують до обіду, дільниця працюватиме за законом до двадцятої нуль нуль.